Всім доброго часу доби. У нас настала нарешті весна. Город підсох. Вчора на Пасху ще зранку було грязючка. Під вечір вже таке воно було якби мокреньке, але розвалювалось. Зараз ось уже в камні збивається. Мотоблок помитий, масло залите нове, бензин залитий по самий максимум, щоб не заглядати. Рахунок мотогодин скинутий. На жаль, тут на цьому здохли батарейки, ну то не страшно. Підкидаю фрези і шуруємо ось туди. Буду спочатку обробляти ось ту полосу, шматочок під картоплю, а там уже буде видно. Доброго всім ранку, слідуючий день. От сьогодні будемо продовжувати підготовлювати огород. Якраз на сьогодні взяв відгул на роботі. Вчора тільки дофрезерував. Ну, ніч вже настала. І бац, дощ пішов вночі. Хоча по прогнозу не повинно було. Зараз перевіримо, що у нас тут на огороді, бо в принципі двір сухий, палісадники сухі. Трішки ось липне. Ну, нічого, нормально. Тут ось сусіди додали мені роботи. Осінню трактор розтяг. І ось у мене такі шматки на цьому, на огороді. Ну, тут то не страшно, тут воно переробиться без проблем. А ось тут мотоблок дуже сильно пригає. Тому зараз переставляю цей сашник вигином до мотоблока, щоб його притримувати. Переставив ручку назад. І будемо потихеньку це все зароблювати. Скоріш за все піду звідсіля і потихеньку з кожним разом ближче і ближче, бо там воно.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Так, попередня обробка зроблена, це не фінал. Потрібно буде, щоб воно підсохло. Потім пройдуся нормально вже глибоко. Це, виходить, самий гадосний варіант обробки. Тут була цілина не один рік, а декілька років. От, і в цьому році її отак розпахали. Проблема в тому, що його сюди повитягувало і поперемішувало з землею. Якби була просто рівна цілина, навіть такому мотоблоку справитися з нею, ну, взагалі ніяких проблем. Це більша робота для тяжкого мотоблока з фрезою. Хоча, мабуть, тут і він би теж трішки піднапрягся, не так просто було б. Ну що ж, в декілька проходів, потихеньку зрізаючи, пробував ось в цій частині ходити отак, поганенько. Так що пройшовся туди-сюди, туди-сюди, помалу заглублюючись. Грязюка майже не налипає, більше ось трави поналипало, чим грязюки. При тому, що там земля мокра. Ну, нічого, як уже казав, хай підсохне. Так, працював тут на першій передачі, оберти десь в середньому 2500-2800, в залежності від навантаження. А тут буду бігати, включу другу передачу і швиденько. Бо сьогодні на цьому тижні передають, що останній такий більш-менш сухий день. Вночі і завтра будуть дощі. Тому якби капітально це все оброблювати сенсу немає. Дощем його зальє. Потрібно ось пройти часник. У мене фрези штатні розбираються на дві частини. Це одна частина з шестигранником. Це ось друга частина, яка на нього надівається. Це я окремо докупляв. Зібрані вони в мене до мотоблока. Так, щоб коли ставлю і проходжу рядки, не різало коріння. Часник, там, помідори і так далі. Це буду зараз перший раз таким працювати. От. Відстань тут виходить трішки більша між фрезами. Ну, але, в общем, спробуємо.
У нас вже ось тут 3,2 години. А на цьому підготовка огорода до посадки закінчена. А вам всім дякую за увагу. Ще зустрінемося в наступних відео. Всім бажаю гарної сприятливої погоди для роботи на огороді. Україна обов'язково переможе. До побачення!